Anxiety, take it off of me. Somebody's watching me. It's my anxiety.
За тридцять днів діти занурюються у мовне середовище та щодня практикують словацьку з викладачами і однолітками.
Мене звати Андрея Куберка, я вчитель граматики словацької мови в мовному таборі в Кошице.
Вони знаходять нових друзів, вчаться жити самостійно і пробують, як це бути студентом за кордоном.
Словацький табір загалом мені дуже подобається. Викладачі стильні, сучасні, та ми з ними на одній хвилі.
Загалом все дуже подобається. Викладач чувак дуже крутий. Він сам словак, говорить українською, того ми можемо порозумітися. Він вибирає цікаві теми, питає у нас, як нам, тому уроки загалом проходять не нудно.
Екскурсії Словаччиною відкривають іншу культуру та допомагають краще зрозуміти країну, в якій вони навчатимуться.
Природа тут справді неймовірна. Що гори, що ліси, навіть озеро, де ми були, все виглядає чудово.
За один місяць ваша дитина не лише опановує мову, головну умову безкоштовного вступу до Словацького університету, вона проходить справжній тест-драйв життя у Словаччині.
Дуже подобається, що коли виходиш з пар, завжди з посмішкою, і тобі подобається саме тут навчатись. Постійно вивчаємо нові слова, спілкуємося, практикуємося, пишемо. Мені здається, що це одне з найкращих місць, щоб вивчати словацьку мову і потім в майбутньому її використовувати.
Для кожного учня у нас окремий підхід. Цим і є у нас великий плюс офлайн навчання в Словаччині. Вони отримують чудовий досвід з словаками і перебування за кордоном.
Літній мовний табір від Educate Agency – перший крок до європейської освіти та нових можливостей.